Бажаю здоров'я! На зв'язку другий механізований батальйон, також знаний як батальйон K-2 54-ї механізованої бригади. Сьогодні наші військовослужбовці продовжують виконувати бойові завдання на Донеччині. І нам потрібні ті, хто готовий долучитися до нашого батальйону саме на піхотні посади. Запрошуємо всіх бажаючих стати в ряд зі справжніми професіоналами нашої справи. Ми підрозділ, який дотримується тих принципів, на яких зростав наш батальйон, а саме захист нашої піхоти, грамотне використання танків, артилерії та дронів, які завжди прикриють нашого воїна на передовій, це запорука нашої сталевої оборони. Долучайся до кращих. Ми чекаємо. Усі вакансії за посиланням в описі. Сьогодні ви побачите першу частину масованого штурму, який відбувся наприкінці січня. Щоб ви розуміли масштаби операції противника, тільки одну нашу роту атакували з чотирьох напрямків. В той час інші дві роти нашого батальйону також відбивали накати противника. В цей день в обороні нашого батальйону був задіяний кожен боєць. Починаючи від праці наших саперів, які проводили мінування, закінчуючи роботу наших операторів дронів, які робили вильот за вильотом. Та найважливішу і найважчу роботу відбитті цієї атаки тримала на собі піхота.